29 квітня у військовому містечку відбулася знаменна подія. І не лише для нашого міста, а в історії авіації взагалі. Цього сонячного весняного дня зустрілися ветерани 184-го гвардійського червонопрапорного ордена Леніна Полтавсько-Берлінського важкобомбардувального авіаційного полку з нагоди 25-річчя початку експлуатації авіаційного комплексу ТУ-160 на авіабазі Прилуки. Цей надзвуковий стратегічний бомбардувальник-ракетоносець є найбільшим в історії військової авіації літаком зі змінною геометрією крила і найважчим бойовим літаком в усьому світі. Він володіє найбільшою серед бомбардувальників максимальною злітною масою і бойовим навантаженням. Серед пілотів зветься «Білий лебідь». Американці ж його прозвали «Блек Джек». До Прилуцького авіаполку гордість світової авіації надійшла у квітні далекого 87-го. Тоді це було лише два літаки, зовсім невідомі і опанувати які було надзвичайно складно. Але для наших військових нема нічого неможливого.
Комплекс был новым, трудности все пережили нормально, обучились, перешли переучивание на заводах промышленности. И теперь сегодня все представители старой гвардии съезжаются, чтобы вспомнить те дни.
Під час навчання виконання надскладних завдань вони відчували лише гордість. В 1991 році до Прилук надійшло 19 літаків, із яких було сформовано дві ескадрильї. А вже через рік серійний випуск Ту-160 назавжди призупинять. На той час було випущено 35 літаків. Зараз на території України залишається лише один білий лебідь. Він приведений в небойовий стан і прикрашає Полтавський музей дальньої авіації. Саме ця сумна доля, яка спіткала красення Ту-160 і авіаційний полк загалом, змусила не одного гостя свята наректи його поминальним днем за літаком. Адже для старшого покоління те колишнє показове життя військового містечка нагадує добру повчальну казку, але, на жаль, із сумним закінченням, яку саме під час таких свят доводиться переповідати дітям і онукам, і в яку вже ніколи не повернешся.
Вспоминается, как раньше у нас было. А где наш полк делся? Слезы на глазах. Самолеты какие были, а их нет.
А сейчас как будто, знаете, поминальный день по самолету. Это вообще ужасно.
Сегодня это день памяти, день людей неравнодушных, которые собрались сегодня, дабы встретиться и посмотреть друг другу в глаза, которые в свое время сделали очень большое дело. Вспомнить своих товарищей, пожелать друг другу успехов и всего самого хорошего.
Это праздник для всех, как говорится, и грустно, и в то же время приятные моменты, воспоминания, так сказать, И гордость за те времена, когда была, так сказать, возможность служить на прекрасном этом самолете ТУ-160.
Це історія, в першу чергу, Прилук, Прилуцького гарнізону, тому що частин було багато, залишились ми одні. Я рахую, що бойовий шлях даний полк пройшов героїчний, тому що не кожна частина може похвастатися тим, що має 13 героїв Радянського Союзу. Це, я думаю, достатньо навіть для міста якогось великого, а то в одному полку.
Незважаючи на сумні нотки, святкування таки вдалося, адже головною метою організаторів було об'єднати всі покоління військових і дати можливість зустрітися старим добрим друзям. Мети було досягнуто. На свято прибули гості з Росії та майже усіх куточків України. Епіцентром святкувань стала площа Слави. Тут уже з 9 ранку духовий оркестр міського будинку культури тематичними піснями скликав усіх охочих розділити радість святкувань. Квіти, обійми, міцні потискання мужніх чоловічих рук та сльози радості. За якісь півгодини військове містечко знову ожило. На плацу урочисто вишукувалися солдати військової частини А-4245, а поряд з ними ветерани авіаційного полку. Урочистості з нагоди 25-річчя початку експлуатації авіаційного комплексу на авіабазі Прилуки розпочалися. Всіх, для кого гарнізон у різні часи був і залишається рідним, першим привітав заступник командира полку, начальник політвідділу, штурман першого класу, гвардії підполковник Володимир Біленко. Він розповів детальну історію літака Ту-160 та привітав усіх свідків того дня, коли літак вперше з'явився на Прилуцькому аеродромі, і закликав і надалі з гордістю носити звання ордена Леніна. Адже Прилуцький авіаполк був єдиним, який у мирний час було нагороджено орденом Леніна. Ще багато світлих спогадів і привітань лунало того дня від справжніх авіаторів. Начальника розвідки полку, штурмана першого класу, гвардії майора Ігоря Анісіна, інспектора військово-повітряних сил України, полковника Григорія Пісного, начальника Центру Національного університету Міністерства оборони України, полковника Олександра Челобитченка. Не обійшли свято своєю увагою і представники влади. Щоправда, міський голова Юрій Беркут не удостоїв присутніх своїм візитом. Замість нього грамоти військовим вручав секретар міської ради Олександр Правосуд. Натомість представники райдержадміністрації прибули у повному складі. Був і голова Олег Нестеренко та його заступник Андроніка Тарасенко. Від райдержадміністрації найкращі авіатори також отримали грамоти.
Для мене, як для прилучанина, як корінного прилучанина, який знає кращі роки військового містечка, тому що я тут дуже часто бував, сюди дуже складно було потрапити. Це було просто така, ну, скажімо так, острівець в ті часи такого благополуччя, сказав би так. І, ну, перебуваючи на цьому місці зараз, я вам скажу, що пам'ятаючи ті часи, тут все блищало, тут абсолютно все, тут не було ні пилинки. Крім того, в мене, скажімо так, близька моя рідня, мій дядько, який проходив службу саме тут, в цьому військовому містечку. Тому для мене це Оце знакова така подія.
Зрозуміло, що для того, аби організувати таке свято, потрібна немала фінансова підтримка. В цьому плані військовим дуже пощастило, адже спонсором святкувань, що відбувалися протягом дня і вечора, виступив їх колишній однополчанин Анатолій Мирошниченко. Він надав фінансову допомогу в організації урочистостей та святкового бенкету для ветеранів полку, а також уже вдруге за короткий проміжок часу запросив на святковий вечірній концерт гурт ветеранів Афганістану «Контингент».
Сьогоднішнє свято для мене воно і радісне, і сумне. Радісне, бо сьогодні я мав можливість побачити своїх друзів, колег, з якими прослужив в цьому полку більше 10 років. Сумне те, що на сьогоднішній день не експлуатується авіаційний комплекс ТУ-60. І сьогодні люди, які служили в цьому полку, мають можливість поспілкуватися, сфотографуватися, побачити своїх друзів. І ви знаєте, я впевнений, що з відродженням економіки в нашій країні буде відроджуватися авіація, і наш аеродром отримає друге життя.
Після офіційної урочистої частини святкувань з нагоди 25-річчя початку експлуатації авіаційного комплексу ТУ-160 на авіабазі Прилуки усіх гостей свята запросили зробити незабутнє фото на пам'ять, а також перегорнути сторінки історії полку, переглянувши кіно та фото з сімейних архівів у колишньому будинку офіцерів. А вже після невеликої перерви близько 18-ї години на площі Слави почали збиратися військові зі своїми дружинами, дітками та онуками та гості з усіх куточків міста, щоб у дружній невимушеній обстановці поспівати, потанцювати, послухати улюблених виконавців, поласувати шашликом і тим самим пригадати старі добрі часи.
З дружиною і з онуками.
Які враження?
Звичайно, гарне. Гарне. Це група, яка не перший раз буває у нас, контингент. Звичайно, що змістовна і суттєва у них програма, репертуар просто супер. І, звичайно, для цього дня він підходить. Ви ж подивіться, військове містечко, по суті, все тут.
Тематичні пісні групи «Контингент» допомогли усім авіаторам згадати ті грандіозні святкування, які колись відбувалися ось на цій площі Слави. Але за улюбленими піснями «Под крылом самолета», «Прощай, любимый город» час сплинув настільки непомітно, що присутні своїми оплесками просто не хотіли відпускати контингентівців зі святкової сцени. А співаки, в свою чергу, привітали прилучан зі святом, подякували за гостинність і міцно потисли руку Анатолію Мирошниченку, на запрошення якого і прибули цього дня до Прилук.
От ввечері на площі зібралося три покоління авіаторів. І я пригадую саме те військове містечко, яке подобалося не тільки мені, а й всім прилучанам, де кипіло життя, де Дуже багато було молоді, де самі найкращі згадки, знаєте. І от зараз серце взагалі обливається кров'ю, коли бачиш, що все-таки військове містечко оживає.
Мій чоловік служив з Мірошниченко Анатолієм Константиновичем. Це людина дуже слова і діла. Ви розумієте, це сьогодні спасибі йому, що він нам зробив такий праздник, організував. Аж якось і душа вертається в ці времена. І виступають сьогодні мої земляки. А Анатолій Константинович завжди рядом і в горі, і в біді.
На площі Слави того вечора не було жодної людини, якій би не сподобалося святкування.
Это хорошо, что организовали такой вечер. Это мы давно, давно это не встречали. У нас городок распадается, ну уже все, мало уже кого знаешь. Но все равно, вот это самый лучший вечер сделали для нас.
Самий-самий-самий хороший від сьогоднішнього концерту і від дня сьогоднішнього, від святкового.
Подобається. Я з Сухополової приїхали спеціально подивитися. Я люблю оцих артистів воєнних, афганців.
Мы встречаемся редко очень, но зато этот праздник дал возможность встретиться очень с многими друзьями, которые у нас есть и которые были.
Да, я считаю, такие праздники нужны, потому что именно эти праздники воспитывают молодежь и показывают, какие были поколения действительно настоящих мужчин, настоящих солдатов. То есть это показывает пример, какой должен быть настоящий мужчина, настоящий защитник нашего Отечества.
Конечно, нравится. Я вообще только сегодня приехал из Симферополя. Совершенно случайно так получилось, что попал на концерт. В принципе, мне очень нравится. Я уже давно не был в Прилуках. Сам я родом отсюда, из городка. Вот. И меня действительно очень затронуло это. Меня с удовольствием наблюдаю этот концерт.
Організатори пообіцяли, що обов'язково плідно попрацюють над тим, щоб такі зустрічі стали традиційними, адже молоде покоління повинне бачити лише позитивний приклад, а старі добрі друзі мають зустрічатися якомога частіше.